Привіт! З вами Роман, і сьогодні ми повертаємось з новою серією нашого серіалу «Стань краще у Dead by Daylight». Сьогодні мій україномовний колега-стрімер Нупчик прислав нам гру на огляд на найскладнішому мані Dead by Daylight. Звісно, мова йде про Blight. Щоб додати ще складності цій грі, ми, мабуть, на одній з найгірших мап для Blight, це Дварка, мапа чужого. Незбалансована мапа, мапа, де жахливо працюють текстури, де навіть в мейні прямі стінки не факт, що дадуть нам collision. Все це дуже цікаво. Давайте починати, переходимо до огляду. Отже, по білду ми маємо Lethal Pursuer, Agitation, Pain Res і Barbecue. Як на мене, Lethal Pursuer абсолютно не потрібний перк для Blight. Тобто, граючи в цю гру багато, ти завжди можеш прикинути, де заспавнились сурви, в залежності від того, де на початку катки кинуло тебе. Blight дуже мобільний, тому наздогнати сурвів на старті буде нескладно. Pop Goes the Weasel тут вписав себе краще. Тим часом у нас перший chase. Окей, що ми хочемо? Окей. Ми просто бампнулись, на жаль, нікуди не поїхали. Окей, давайте подивимося, що зробить сурф. Сурф трішки терпіння, не стрибає в палету. А тепер є. О, тут дуже добре. Дуже-дуже добре. Але давайте повернемось на той момент, де ми дали оцей bump. Тут у нас мусор, тут у нас є два камені. Бампнутись в цю сторону, полетіти в цю сторону можна. Але, по-перше, буде не просто пролетіти ось тут і розгорнутись. Далі нам треба вдаритись от в цей камінь, далі побігти вже за цією стінкою. Це дуже важко зробити швидко, це дуже важко реалізувати. Що можна було зробити, це облетіти стінку справа, з іншого боку. Тобто в ту сторону, куди ми не пішли. Це можна було зробити, не бампаючись при першому токені, тобто Блайту для того, щоб хагати стінки, не обов'язково давати перший bump з collision ом. З нульового токену ми можемо полетіти вздовж стінки, текстури, чого завгодно. Ми могли полетіти в цю сторону, потім прилетіти от в цей камінь. Я певен, що сурф цього не очікував, і далі закрити палету. Або, якщо б навіть сурф побіг би назад, ми могли би просто поїхати в обратному напрямку, тобто долетіти справа, вдаритись от в цей камінь і далі просто поїхати назад. Закрити палету з цього боку, наприклад. Тобто без бампу ми зробили би це дуже швидко. Зазвичай сурви, вони грають як? Вони очікують, що вони почують перший бамп і після цього починають реагувати. Вони не очікують, що нульовий токен ви будете летіти кудись, а не просто тапнутись в стіну. Тому тут можна було розіграти трішки ефективніше, зважаючи на те, що це доволі таки простий тайл, і уникнути ще додаткового кола, яке ми зробили.
Окей. Півкола в одну сторону, півкола в іншу сторону. І ось тут, так, ми юзаємо цей камінь дуже, дуже добре. Дуже важливо, що цей хід пройшов, в чому проблема, в чому тут хитрість. Ось тут сурв біжить на палету. У Blight є одна доволі таки проблемна, заскриптована механіка. Тобто ситуація, якщо ви пробиваєте сурва в палету, якщо він застрибує в палету, тільки починає, і ви б'єте просто посередині в палету, у грі є заскриптована логіка, що ви зламаєте палету замість того, щоб вдарити сурва. Тобто, якщо б ми були ось тут, сурв по прямій забігає в палету, як тільки він клацнув кнопку «Волпнути палету», Bump Logic спрацює так, що хіт ваш зламає палету в 10 із 10 випадків. Для того, щоб це законтрити, треба бити не посередині, треба бити в кут палети, навіть якщо сурв знаходиться посередині. В принципі, те, що ми і зробили. Це єдиний шлях уникнути так званий pallet vacuum, коли спрацьовує логіка, що хід посередині палети завжди спрацьовує як зламати палету, а не втащити хід сурву. Тобто залітаєте на сурва, який біжить до палети, пробивайте в кут палети. Навіть якщо вам здається, що ви промахуєтесь, це все одно спрацює, тому що М1 з пауера Бліхта, короткий, не lunge атака, дуже важливо короткий, має величезний hitbox, при якому можна навіть вдарити, <laughs> стоячи спиною до сурва. Тому, щоб не ламати палети, залітаєте, пробивайте завжди в якийсь нижній кут, тоді є вірогідність, що ви заберете health state, а не зламаєте палету. Їдемо далі. Добре, ми ламаємо цю палетку, забираємо нашого сурвіка, дивимось далі. Окей, у нас перший стак pain res у буде. Жаль, цей pain res в самому куті мапи. Не надто зручний spawn. Так, у нас main. Окей. Так, тут хтось є і майже, майже, майже. Окей, ми розгортаємось, тому що тут є сурв, і він стрибає прямо нам в М1. Добре. Ця палетка не сейвова. Бігти нікуди, звісно, ми швидко наздоганяємо. Сурву краще було спробувати якийсь mind game, тому що ну тут взагалі нікуди було бігти. Добре. Підіймаємо. Бачимо boil over. До речі, він дуже швидко ще поповз, можливо, там Tenacity.
Окей, даємо повіс. Це другий стак пейнрезу, знову ж таки гак в куті мапи, поки що нам везе, що сурви падають біля пейнрезу. А ми застрягаємо. Це те, що я казав, що стінки і текстури в мейні абсолютно жахливі. Інколи спрацьовує collision і можна зробити bump, а інколи тупо застрягаєте. Або зіслизуєте з них і все. До побачення. Ну, от ледве-ледве collision спрацював на цьому мусорі. Окей. Тут Pop Goes the Weasel нам би непогано допоміг би, але в нас його немає. Їдемо далі. Окей, хтось був на мейні, бачимо сурвіка, летимо за ним. Ні, на жаль. Окей, загорнути таким чином блайтом 180 градусів реально, абсолютно реально. Але для цього потрібно мати EQ налаштовані на те, щоб можна було повернути блайта вліво-вправо. Тобто, як це працює? Наприклад, у вас забінджені ці кнопки на turn left, turn right. Ви в пауері летите прямо, коли ви нажимаєте EQ, Blight продовжує летіти прямо, але камера повертається. Тобто це раз. Це якщо вам потрібно, наприклад, було б дати хід, от куди зараз дивиться камера, якщо б сурв був тут, а ви були б за стінкою. Достатньо було би просто полетіти прямо, нажати поворот, і ми би камерою вдарили б його, був би М1. Якщо треба облетіти і зробити 180 градусів хід, то тут вам вже потрібен дуже високий DPI. І коли ми кажемо про високий DPI, мова йде про 4-6 тисяч. Як це зробити? Це робиться двома фліками миші, тобто це так званий Z-flick. Тобто ми робимо pre-turn, ми повертаємо, коли добігаємо до цього кута, перший слайд мишкою, і другий слайд, коли ми знаходимось паралельно оцій текстурці, яка зараз на камері, це вже буде другий поворот, коли ми будемо прожимати M1 і бити сурва. Тобто дві дії. Перший флік, щоб розгорнути блайта на перша частина поворота, другий флік, коли ми догортаємо його і будемо бити. Але це реально можливо тільки якщо ви маєте дуже-дуже високий DPI. І, на жаль, тут по таймінгу цей поворот ми трішки провтикали таймінг, тобто якщо б DPI навіть був дуже високий, то ми б просто не встигли б, на жаль. Їдемо далі. Окей, тут палетка, помилочка від сурва, окей. Просто, знову ж таки, халявний М1. Ну, тут по прямій ми маємо наздоганяти.
У, як вона зажлобила палетку. Це те, про що я казав, про те, що в Blight величезний hitbox, коли ви б'єте з пауера без lunge атаки, коли ви даєте коротку атаку. Просто давайте подивимось. Подивіться, ми стоїмо майже за палетою. Ми реально пролетіли повз палету, і все одно реєструється цей хіт. Тобто ми дали хіт, коли реально стояли за палетою. Це все одно спрацювало. Це те, що я казав. Hitbox короткої М1 атаки після пауеру, він майже працює на 360 градусів. Тобто можна вдарити навіть спиною за умови, що ви знаходитесь дуже близько до сурва. Це просто нереально зламаний hitbox, який, звісно, треба аб'юзити і використовувати на свою користь. Окей. Ми вішаємо цього сурвіка, скоріш за все. Це знову ж таки Pain Res. Нам дуже везе, що вони падають біля потрібних нам гаків. Так. Окей. Цікаво, що ми хотіли тут зробити. Тим часом злітає перший ген, у нас три повіси на першому гені. В принципі, все окей. Отут нам дуже сильно б не завадив би Pop Goes the Weasel. Так. Добре, ми повертаємось під повіс. Тим часом, о, тут пулять прямо під носом, окей. О, окей, інтернет зіграв нам на руку дуже сильно. Окей, protection хіта більше немає. Цього разу вона вже дропає палету, добре. Зробила свої висновки. Як ми чуємо, що зліва у нас сидять. Окей, і. Ой, тут гнучкість. Окей. Що робити в ситуаціях, коли у нас ось такі прямі стінки? Давайте подивимося ще раз. Тобто, у нас звичайний four lane. Раз стіна, два стіна, там палета і все. Що треба було зробити, щоб 100% тут задаунити сурва? Ми підлетаємо. Цей bump, в принципі, правильний, але ми бачили, що сурв вже лізе у вікно, тому логічніше було б дати bump от в цю сторону. Але що зробити далі? Просто бампнутись от в ту дальню стінку. Просто дати bump в ту дальню стінку.
Або, наприклад, в шафку. Тобто Blight достатньо швидкий, щоб дати цей додатковий bump, і далі вже у сурва по факту не було багато вибору. Він мав би або волтати назад, або бігти знову вдоль цієї стінки на палету. Він <clears throat> теж би, в принципі, не встиг, бо розгорнути звідси в палету дуже нескладно. От, тому просто один додатковий bump, який дозволить контролювати і прохід зліва, і стінку з обох сторін, і це ще й буде супер простий хід, тому що треба просто побігти по прямій і вдарити. Ми спробували тут пробити в вікно, на жаль, ми промахнулися, у сурва ще й було після цього прискорення, тому ми втратили трішки часу. Додатковий bump, трішки почекати, сурви зазвичай не очікують що цей додатковий bump, і що ви почекаєте, подивитесь, що вони будуть робити. Сурви зазвичай проти Блайта грають, виходячи з логіки, він бампнеться і зразу зараз полетить на мене, або сходу буде бити. Повірте мені, трішечки терпіння і набагато більше тайлів ви зможете закривати на пауері. Поїхали далі. Окей, вона йде під main. Текстури на цій мапі, те, що я казав, ми не змогли залетіти, окей, на жаль. Але в нас тут є сурв. Окей, повертаємось. Тут. Що важливо тут? От приблизно в цей момент ми вже нажали кнопку М1, щоб вдарити, коли ми були на нашому раші. У нас є ще один токен. Що ми можемо тут зробити? По-перше, найпростіший варіант був би дати ще один bump прямо в стінку, от сюди. І тоді сурв і на палету піти не може, і там у нас відкрита місцина, ми б його легко догнали би і зняли. Повертаючись до попереднього моменту, додатковий bump. Просто закрив би цю ситуацію. Якщо ж ми все ж таки, ну давайте прикинемо, що в нас нема додаткового токена і нам треба бити, в нас нема вибору. Дуже важливо ближче підходити до сурва. Це знову ж таки пов'язано з хітбоксом, про який я вже трішечки казав. Тобто, давайте уявимо, що оце сурв, оце стоїть сурв, це Blight. Blight наближується десь на відстань 1 метра. І ця дистанція, коли ми прожимаємо атаку, вона дає багато часу сурву побігти вліво, розгорнутись вправо, фейканути, краучтекнути, що завгодно. Тож як зробити так, щоб вірогідність вашого хіта збільшилась майже до 100%? Добігти до сурва так, щоб ви стояли плечем до плеча. Це знов ж таки, повертаючись до того, що після М2 рашу хітбокс з короткої атаки М1 настільки величезний, що навіть якщо сурв буде у вас за спиною трошки, і ви просто приблизно в його сторону флікнете камеру, це все одно спрацює як хіт. Ви можете вдарити реально майже спиною.
Тобто, знову ж таки, що тут треба було зробити, щоб хітанути? Наблизитись до сурва так, щоб ви стояли пліч-опліч, або навіть трошки можна його було пропустити і пробігти далі. І після цього вже бити. Це реально спрацьовує, ну, вірогідність цих хітів майже 100%, тому не треба тапати завчасно, треба добігати впритул майже до сурва. Їдемо далі. Окей, сурв іде в main. Ще один промах, знову ж таки, тут можна було бампнутись в шафку. Додатковий bump. Додатковий bump, друзі. Сурви не розраховують на це, вони цього не очікують. Мають бути дуже скілові сурви, які прораховують це і відштовхуються від того, що Blight може дати додатковий bump. Окей, непогано, дуже-дуже добре. Окей, тут гарний хід. Далі. Окей. Тут вже по прямій дуже легко, добре. Знову ж таки, у нас boilover, але ми маємо донести, в принципі, до міда. Окей, тут у нас дають ген. 4 повіси, 2 гени залишаються. Ситуація насправді складається в сторону сурвів. Знову ж таки, Pop Goes the Weasel би зараз ми відкотили дуже сильно цей ген. <clears throat> На жаль, у нас його немає, тому ми б'ємо і йдемо далі шукати. У нас досі немає тунелю. Ми досі в ситуації 4 проти 1. Окей. Добре, easy down. Сурв дуже такий на півдедзоні сидів непохилений, ремонтував ген. Дивне рішення, особливо зважаючи на те, що на цій мапі shack дуже слабий. Він не такий сейвовий, як звичайні квадратні шаки. Добре, ми бачимо, Барбік нам підсвічує. Сурвіка у когось, мені здається, є distortion. Ми досі не бачили це Вінчензо. Жодного разу цей сурв, мені здається, нам досі не попадався. Окей. Підемо під гак. Окей. Дуже бажано зараз прибрати з гри одного сурва реально. Прям дуже-дуже потрібно. Добре, тут, на жаль, нікого. Бачимо профільний skill check. Добре, от і в pull. Тепер нам треба було б тунелити.
Але ми вирішуємо піти за Кейт Денсон, окей. Як на мене, з точки зору гри, логіки гри не найкраще рішення. Знову ж таки, загорнути тут можна було б, але тут легше було б зробити додатковий bump. Тобто, якщо ми повернемось до цього моменту. Так. Ми б'ємо ось тут. Далі вона залітає за кут. У нас є ще один токен. У нас є ще один токен, і ми могли в цю стінку, в край цієї стінки вдаритись, і тоді ми тут встигли б до палети пробити. Тобто, знову ж таки, додатковий bump. Використовуйте свої токени, не поспішайте жмакати М1. Таке можна було встигати до того, як Блайту порізали в два рази швидкість. Зараз це так не працює. Потрібен додатковий bump, щоб в таких ситуаціях наздогнати сурва. Окей, ламаємо палету. І тут має бути down. Добре, добре, добре. Pain Res на ній вже був використаний. Тому ми вішаємо, але мені здається, що не оптимальне рішення вішати на цей гак, краще було б повісити ближче десь до середини, бо там легше було б законтрити пул. Тобто я розумію, логіка повісити між двома генами, але тут у нас два лупи, багато мусора поряд. Якщо контрити цей повіс, то буде важко там дістати сурва. Добре, у нас доволі таки непоганий трикутник, Blight дуже швидкий ман. Я думаю, що це реально втримати. Прогресу небагато на цих генах. Дальній ген можна просто продавати, взагалі немає в цьому проблеми. Знову ж таки, був би Pop Goes the Weasel, цей ген зараз би був би майже нулячий. Добре. І от тепер ми йдемо на тунель, добре, тепер ми йдемо за Кейт Денсон. Ось цей додатковий bump, але поспішив трішки, треба було ще раз просто десь вдаритись. Маємо тут її дістати. Та, окей. Трішки інтернет нам допомагає, але добре. Окей, ми чуємо, що тут генчик доволі таки гарячий, але у нас барбік. Добре, ми зловили, не дали похилитись. Дуже-дуже-дуже добре. Зараз нам треба слак, дуже правильний хід. Нам треба складати цього сурва, який ще й на десхуку, до речі. І таким чином ми можемо камбекнутись в цій грі. Добре, nice, дуже добре. Тут дуже вчасно все зроблено. Це десхук. Окей, тим часом сурва підняли. Nice. Значить, вони не могли сидіти на генах. Добре, добре. Десь вони тут по краю мапи, значить, бігають.
Але, можливо, це був Unbreakable, до речі. Можливо, це був Unbreakable. Окей, тут ми просто пішки до нас доганяємо. Окей. Кут мапи абсолютно мертвий, з мертвим шаком, без, ну, взагалі не сейвовою палетою, добре. Їдемо далі. Так. Ми шукаємо нашого сурвіка. Окей, цікаво. А, ось вона спалилась, її видно було добре за цією текстурою. Ми перший раз, мені здається, бачимо цього сурва. Реально перший раз. Добре, easy down. Окей, якщо тут немає деліверансу, то це має бути все. Добре, там ми доносимо на скорч, шукаємо, шукаємо сурвіка. По шаку. Ні, у нас немає деліверанса. Окей, вона не зістрибує. Окей, ми не знайдемо цього сурва. Окей, наслаганий лежить. Ні. Ні. Сур помирає, у нас відкривається люк, це буде дуже смішно, якщо вона реально вилізе. Ні, ми не можемо знайти, не можемо знайти. Блін, ну я не знаю, це точно Tenacity, ну як вона вповзла настільки десь далеко, ну це капець. Вона ще вилазить в люк. Окей. Добре. Давайте подивимось цікаво білди. Так, що ми тут маємо? Та, Flip-Flop, Tenacity. А, Left Behind ще, боже ти мій. І цей. Так, Boilover. Добре, а що у нас було? Був один телефон, гранатку ми не бачили жодного разу, окей. Distortion, як я і думав, на цій Мег, яку ми бачили один раз за гру, вона померла і її повісили, до побачення. Hope, ну, добре. Білди, до речі, дуже грабельні. Тут не було чотирьох адріків, трьох десайсівів, типу, і чотирьох телефонів. В принципі, окей. Добре, отже, що ми можемо сказати по цій грі? По-перше, я би радив підтягнути Bump Logic. Bump Logic – це те, як ви використовуєте свої токени, коли б'єтесь об текстури. Після нерфу, після того, як Blight скрутили, на жаль, дуже багато ситуацій, кутів, тайлів, які можна було закрити швиденько на двох токенах. Тепер це неможливо зробити, не вистачає швидкості, тому додатковий bump, якусь зручну текстурку поруч спрацьовує краще.
Друге, білд окей, але я вважаю, Lethal Pursuer не потрібен. Я вважаю, що краще спрацював би Pop Goes the Weasel. Дуже було багато ситуацій, де ми вішали поряд з повісом, був дуже гарячий ген, Pop Goes the Weasel сповільнив би їх дуже-дуже сильно. Тобто, можливо, ми б закінчили б гру до того, як залишився один ген. По аддонам все стандартно, якщо ви вчитеся чи хочете вчитись грати на Blight, я б вам радив юзати тільки зелений і жовтий аддон на швидкість, нічого іншого юзати не треба, бо це стандарт, який дозволить вам саме вивчити механіки і техніки на Blight, на відміну від червоних аддонів, які там дають зразу дику швидкість, і ним можна просто в тупу ходити по тайлам М1, а на прямій доганяти. Хочете реально навчитись грати на Blight, юзайте дефолтні аддони. Далі дуже важливо пробивати сурвів, скорочувати дистанцію, не пробувати бити з М1 з дистанції типу метр чи більше. Тобто я розумію, чому так відбувається. Здається, що на звичайному М1 мані з цієї дистанції ви б дістали, просто зажавши lunge-атаку М1. Але через те, що turn rate у Блайта падає, коли він в пауері, у сурвів є змога задоджити цю атаку фейком, дьорнутись вліво, піти вправо. Якщо ви будете долітати до сурва, будете пробивати, коли ви знаходитесь на одній лінії або пліч-опліч, через величезний hitbox Блайта ці хіти будуть проходити, буде менше промахів, тому дуже сильно радив би потренуватись і пробивати сурва, коли ви знаходитесь до нього набагато ближче. Для того, щоб загортати за кути, як ми бачили сьогодні в цій грі декілька спроб, 100% треба EQ ставити, біндити на поворот і мати більший DPI. З сенсою менше 3, 4, 5 тисяч це зробити дуже важко, тому або низька сенса і додаткові бампи, або вища сенса, і тоді можна пробувати зробити Z-фліки, тобто pre-turn. Спочатку ми розгортаємо Блайта наполовину, і другий flick мишкою — це вже в момент, коли ви прожимаєте кнопку "вдарити", тобто цей поворот іде в два етапи: 90 градусів pre-turn, другий 90 градусів і хід. Теж спробувати. Далі я бачив декілька моментів, коли ти намагався зіскользнути з текстури, це виходило лише з другого, з третього токена. Справа в тому, що, по-перше, ти знаходився занадто далеко від текстури, щоб Blight зразу з неї з'їхав. І друге, треба не забувати прямо в самий низ опускати камеру, щоб уникати collision у. От, і відпускати кнопки WASD. Тобто дуже багато людей не можуть зіскользнути з текстури, тому що вони тримають якусь з цих кнопок, щоб направити Блайта. Направляти треба лише мишкою, прибирати руки з будь-яких клавіш, тоді він 100% буде з нульового токена, з нульового, не з першого, буде зіслизувати з будь-яких рівних текстур. Загалом, непогана гра.
Це все ж таки перемога. Троє. Дуже смішно, що один сурф виліз на Tenacity і на Left Behind в люк, але ну і таке трапляється. Тож, думаю, на цьому будемо потрошечки завершувати. Сподіваюсь, ви вивчили для себе щось корисне. Якщо ви хочете навчитися грати на Блайті, друзі, це найскладніший ман у грі, не через його механіку, а через те, що на кожній мапі вам треба вивчити randomize, вам треба знати, в якій ви текстурі, в якому лупі знаходитесь, розуміти, як це на пауері можна закрити. Дуже різний collision, дуже по-різному технічно реалізовані текстури на різних мапах, це ще ускладнює ситуацію. Тобто це ман, яким довго вчитись грати, яким складно грати. Але якщо ви все ж таки висидите цю там 500 тисяч годин, щоб якимось базовим речам навчитись, щоб якісь базові мапи вивчити, повірте, це супер фаново розвалювати на бліхті дуже-дуже сильні команди, СВФ-ки, в принципі, дуже сильних гравців. Тому вам доведеться вкласти багато часу, багато нервувати, психувати, але якщо ви зможете це все перетерпіти, не закинете, повірте, грати на Блайті і розвалювати це дуже-дуже фаново і можна дуже круті трюки на ньому випилювати. А на цьому я кажу вам дякую, будь ласочка, киньте підписочку моєму колезі, Нупчику, посиланнячка буде в описі до цього відео. Підтримайте україномовний контент, його, на жаль, занадто мало, тому підписуйтесь, ходіть до різних стрімерів, підтримайте україномовне. А я на цьому з вами буду прощатись, побачимось в наступного відео. Бувайте!